Всім привіт! Минулого разу я тестив кастомний спінінг від дніпровського майстра Олега Ушакова, який гідний зайняти місце серед найтоповіших вудилищ для мормишингу. Але ж та паличка і коштує майже як літак. Тож я і спитав у майстра, чи немає в нього чогось бюджетніше. І він дав мені оце. До речі, цю паличку він називає Лозина. Так, тут no-name бланк, але ж майстер збирав її для себе, тож не економив на фурнітурі, і назвати саме цю паличку бюджетною, ну, майже не можна. Але сама концепція має на увазі, що можна зібрати щось подібне значно дешевше. Тож давайте розглянемо ще одну паличку від Олега Ушакова і будемо мати на увазі, що вона майже бюджетна. Поїхали! Отже, основна бюджетність цього кастому у використанні no-name бланку. Хоча неможливо сказати, що бланк гірший за ті, що є у середньобюджетних серійних спінінгах. По-перше, комель зроблений з вершинки саме такого серійного спінінга, а верхня частина з повнотілої карбонової вершинки для поплавцевих вудилищ, так званого китового вусу. І виходить, що тут вся верхня частина – це один суцільний солід. Відповідно, з'єднання між частинами спінінгу получилося як штекерне навпаки, тобто верхня частина вставляється в нижню. Наскільки я знаю, майстер обточував цей карбоновий солід, щоб отримати геометрію бланку саме таку, як йому було потрібно. І, звісно, точив не тільки у місці з'єднання. Ще один майже бюджетний компонент вудилища – це саморобний котушкотримач французького типу. Може, я й помиляюся, але мені здається, що ці два пластикових кільця дешевше за готовий котушкотримач від Fuji, та навіть і за якийсь більш бюджетний. Але от саме руків'я з двох порід дерева, термоясень і стаб клену, не виглядає бюджетним і навряд чи таким є. Проте, якщо замовляти подібну вудочку, то, думаю, на матеріалі руків'я можна зекономити, якщо буде бажання, звісно. А от що тут зовсім не бюджетне, то це кільця. Вони безвставочні і наче виглядають ну дуже дешево. Проте це Recoil Rings, що по ціні рівні, а може й дещо перевищують торзайти від Fuji. В чому ж справа? Це кільця зі сплаву титану та нікелю. За вагою вони дорівнюють або менше від торзайтів, а крім того, їх начебто неможливо зламати. Як їх не деформуй, їм завжди можна повернути попередню форму. І це ніяк не відобразиться на їх міцності, незалежно від кількості подібних деформацій.
Наскільки я розумію, це продукт з американського ринку для басової ловлі, проте зараз їх можна придбати і в Україні. І тільки тюльпан у лозини звичайний, з керамічною вставкою. Це тому, що не знайшлося рекойл тюльпана подібного розміру. А ще й для того, щоб збалансувати стрій спінінгу. Але про це пізніше. Отже, довжина вудилища вийшла 157,5 см. Робоча довжина бланку 141,5 см. Тест чітко не визначений, проте призначення спінінгу майже виключно мормишинг. І грам вже для нього важко. Нещодавно я вже тестив декілька вудилищ, в яких тест був до 0,8 грама, отже давайте і тут оцінимо його десь в тих же цифрових показниках. Вага, хоч і здається важкою після вудочки з минулого огляду, проте вона всього 38 грамів, що десь на рівні топових показників, навіть незважаючи на суцільне дерев'яне руків'я. Стрій я б визначив як повільний, проте з деякими обмовками. До речі, як я зрозумів, майстер дуже прихильний до коротких вудилищ та їх класичного форелевого типажу. Тут всюди проглядає та сама класика. І в дизайні, і в строї, і навіть у конструкції котушка-тримача. Тим не менш, автор цієї лозини дуже добре розуміється на ловлі на надлегкі приманки, тож стрій таки не зовсім класика. В чому це проявляється? У зручності анімації мормишок. Тут не треба качати всім бланкам, як у класичних арійних спінінгів з тубулярними вершинками. Хоча і такий тип анімації теж доступний. Тут можна досить точно і правильно грати мормишкою тільки за рахунок розкачування вершинки. Причому сама вершинка не є некерованою саплею. Її за потреби можна майже миттєво зупинити, як і саму проводку. І таке зазвичай притаманно більш швидким вудилищам, причому не бюджетним. Але все ж таки в руках вудочка знов відчувається як та сама форелева класика. Чому? Бо бланк здається досить інертним і на проводках, і на закиді. Я не вважаю, що це недолік, це особливість, до якої треба мати схильність чи звичку. І, до речі, мені імпонує така інертність на проводках мормишки, бо вудилище робить все необхідне майже саме, навіть частоту коливань тримає постійно, лише треба його дещо розгойдати. А от закид такими вудилищами мені не завжди подобається.
Еще одна густерочка.
Хоча саме в цього екземпляра прискіпуватися до закиду саме мормишок навіть в мене не вийде. Надлегкі ваги лозина кидає відмінно. Причому в мене склалося враження, що чим легше вага, тим простіше закид.
Ще й летить приманка досить точно, що також притаманно більш злим вудилищам. В чому ж тут справа? В контрольованості закиду. Хоч вагу приманки в районі 0,1 грама ти не відчуваєш, проте лозина працює як хлист Індіани Джонса, бо на закиді замість неї відчувається вага тюльпана.
Опа. Просто супер серебро.
І саме вона і є тим маркером, по якому орієнтуєшся, чи достатній замах бланком, чи правильна швидкість його руху, а також в який саме момент відпустити шнур і приманку у політ.
Это хищник.
Проте вже десь від 3 чи 0,4 грама дальність закиду перестає вражати. Бо приблизно з цього значення вудочка на закиді веде себе як просто повільна форелева класика. Вкластися в закид неможливо, а інерції тюльпану вже не вистачає, щоб гарно катапультувати приманку. Так я знов вимушений визнати, що не вмію і не люблю кидати повільними вудочками, ну не моє це. Тож якщо ловля мормишками в 1 чи 0,2 грама лозиною приносить мені задоволення, то вже тяжчі приманки якось мені не дуже заходять. Але знов таки зауважу, то чисто на мій смак.
Опять карасик. Опять отгрыз мне все.
Щодо проводок саме мормишок і саме в товщі води, то, як я вже казав, тут все відмінно. І інертність бланку в тему, і кінчик працює, і весь бланк, якщо треба.
Был.
Взагалі дуже зручний і, мені здається, продуманий спінінг саме для мормопроводок. Хоча зворотнього зв'язку з приманкою на проводці немає, проте все зрозуміло по поведінці самого бланку. А от покльовки чути добре. Навіть легкі пощіпування мальків, що дзьобають за самий хвостик мікроприманки. Клювання ж карася чи активного сонячного окуня то взагалі в стилі головлевих ударів. Виважування не таке емоційне, як у спінінга з минулого огляду. Так, тут теж все гнеться від самого руків'я, проте у вудочки відчувається запас. Можливо, це ілюзія від схожості саме з арійними спінінгами, що розраховані на велику рибу. Але на виважуванні за лозину не переживаєш. Та й рибу я ризикував підіймати хоч і невелику, але не на самих кращих кутах для вудилища. Втім, запас міцності є в вудочці не тільки для виважування. Незважаючи, що тест я визначив на початку ролика як до 0,8 грами, я спробував кидати лозиною навіть 2 грами. Чому? Бо стрій і взагалі відчуття від спінінгу дуже схожі на ті, що в мене були колись від Shimano Cardiff. А там тест був визначений виробником до 2,5 грамів. Хоча, як і тут, грам на Кардифі, то вже здавалося, що важко.
Звісно, 2 грами лозина не здатна навіть відірвати від дна. Тобто, як такової проводки немає, лише волочіння із паузами. Тож це була не ловля, а скоріше експеримент. Проте майже так само обстоять справи із всім джигом на цьому вудилищі. Грам то важко, і кидати, і тим більше проводити. 0,6 грама вже наче якусь джигову проводку можна намалювати. Але гнучкий бланк все одно занадто пом'якшує її, як для літнього окуня. Десь зимою або дуже пізньою осінню така проводка була б досить доречна, але зараз на неї надії мало. Тож на джиг я нічого не впіймав. Хоча, напевно, не дуже то й старався, бо насправді це не джигова вудочка і відчуття від такої ловлі зовсім не позитивні. Тут ще треба додати, що відчуття дна в руку немає, бо лозина для цього занадто повільна. Підводні об'єкти типу каміння та корчів теж не дуже то й стукають. Щось оцінити можна тільки візуально по згинанню кінчика чи провисанню шнура. А от з блешнями вийшло дещо цікавіше. По-перше, грам кинути можна, але важкувато. По-друге, мені набагато більше сподобалася робота вудочки з блешнею 0,6 грама, ніж з грамовою. В принципі, як і закид. Тож, можливо, насправді тут тест ще менше, ніж до 0,8 грама. Принаймні, якщо порівнювати із китайським міфіном, то лозина явно тендітніша. Але от від Sub-Zero явно потужніша. Але саме з лозиною я чи не вперше спробував ловити зовсім нано-нано блешнею у 0,2 грами. І знов закид приманки ближче до нижньої межі тесту сподобався мені більше, ніж щось більш важке. Проте мені здалося, що співвідношення ваги і площі поверхні в такої блешні не зовсім правильне. Мені б хотілося, щоб вона йшла ближче до поверхні. Тож може воно для течії хоч і не сильної. Звісно, коливання такого мікроба не відчувається в бланк, проте ним можна ще й підігрувати, як тією ж мармишкою. На блешні я намагався і сподівався впіймати краснопіра, але пуху на воді ще багато, тож при досить далекому закиді він набивається на шнур, сповзає до блешні і вбиває її гру. Пару тичків краснопіра я отримав, але реалізувати їх не вийшло. Проте, якщо кидати не дуже далеко від берегу, то на краснопера сподіватися марно, а от сонячні окуні готові атакувати майже все, що рухається. Тож без риби на блешню я не залишився.
Воблери ж я навіть не намагався кидати. Акуратно кинути якийсь кренк можна. Мій експеримент з двограмовою джиговою приманкою це довів. Але ловлі нормальної не вийде. Бо навіть грамова мікровертушка, скільки там спротиву тієї пелюстки, гне бланк дуже-дуже відчутно. Вже з такою приманкою зовсім некомфортно і на закиді, і на проводці, що там вже казати про якийсь кренк. Тим більше твіч тут явно не зайде. Отже, що ми по ітогу маємо? Досить симпатичний коротиш, оформлений в стилі класичного арійного вудилища. Навіть відчуття від лозини, що просто при триманні у руках, що на рибалці, як від гарного форелевика. Недарма мені спало на думку порівняння із Shimano Cardiff. Проте це вудилище зібрано майже виключно під мормишинг, з правильним розумінням концепції самої такої ловлі. І мені здається, майстер витратив багато часу, щоб добитися саме такої роботи бланку. Причому сам бланк, незважаючи на своє незрозуміле походження, не відчувається як занадто дешевий. І в цьому, як на мене, теж величезна заслуга правильної і продуманої збірки. Але от дорогі кільця Recoil, на мою думку, це досить спірне рішення. Мені здається, із більш дешевою фурнітурою такий бланк буде працювати не набагато гірше, а от ціна стане значно привабливішою. Проте це вудочка концепт. І концепт лише в одному екземплярі і для однієї людини. Тож в якості примхи і експерименту навіть рекойли чому б ні. Мені вудочка сподобалася. Якщо б не її ціна в такому вигляді, яка досягає десь 200 баксів. Але ж це вирішується, я вважаю. Тож на сьогодні в мене все, всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.